Сьогодні в Кам'янській ЗОШ пройшла акція «Школярик». Це для дітей з обмеженими фізичними можливостями. На цю акцію було запрошено близько ста сімей нашого району. Це батьки, які виховують дітей з обмеженими фізичними можливостями. чотирнадцять діток, які будуть йти в перший клас, дітки, які мають фізичні вади, вони стануть школярами. І сьогодні для них було підготовлене шкільне приладдя, рюкзачки і всі, все, що необхідно для дитини, для дитини в школу. Але попри те все, ще е, організація Червоного Хреста надала нам, Сторожинецька, надала нам таку допомогу від спонсора е, Чернівців двісті пар взуття, де кожна мама сьогодні мала можливість обрати для своєї дитини, для своєї сім'ї е, розмір, який підходить для їхньої дитини. Ми щиро їм вдячні і раді, що є такі спонсори і небайдужі люди. Попри те все, ми мали ще сьогодні матеріальну, фінансову допомогу для наших е, сімей, для наших батьків. Це, е, мали, це була фінансова допомога по програмі підтримки громадських організацій дітей-інвалідів. Також сьогодні була надана допомога спонсорська від Ксенії Гапій. Є такий проект «Дітям Буковини», і координатор якого Ксенія Гапій. Ця жінка створила, заснувала такий проект двадцять шістнадцять, щоб допомогти людям в Україні дві тисячі шістнадцяти людям. І саме перепало нашим, нашим дітям, батькам з нашого району. п'ятдесят сімей отримали сьогодні невеличку таку допомогу по десять долярів. Зазвичай батьки були щиро вдячні, раді, дітки були усміхнені. І саме від того організаторами, організатори, засновники цієї організації ще більше мають радість і втіху від того, що могли сьогодні допомогти цим нашим людям.